Сторінка 7. Хижак із соскою. Коли у київському зоопарку народилися левенята, до клітки неможливо було підійти. І діти, і дорослі розчулено дивилися на товстих, незграбних малят, що гралися. Маленькі левенята залазили на голову тата лева, тягали його за хвіст, бігали одне за одним та були дуже схожі на звичайних кошенят, такі собі мурчики та пушинки. Було дуже смішно дивитися, як мама левиця, давши їм прочухана після чергової бійки, вилизувала їх. Тоді левенята ставали ще кумеднішими, мокрі, винуваті. Вони терпляче підставляли мамі свої носи та вуха, які вона драїла своїм шорстким язиком. Особливо мені подобалося спостерігати, як левиця годує своїх дитинчат молоком. Вона мружилася від насолоди і гордості, коли її ситі та задоволені дитинчата засинали під теплим матусиним боком. Одне левеня було кволим, і його підгодовували працівники зоопарку. Воно пило молоко із соски. І я подумала, левеня, що харчується молоком, хижак чи ні? З одного боку, хіба можна назвати тварину хижою, якщо вона ще нікого не скривдила, не зловила, не з'їла? Але ми знаємо, що лев хижак за своєю природою. Коли настане час, його хижа природа проявиться. Теля, коли виросте і перетвориться на бичка, все одно буде травоїдною твариною. І навіть якщо бичок навчиться буцатися, він не стане хижаком. І з левом інша річ. Його хижа природа спить, поки левеня не скуштує смаку крові. З того дня воно стає справжнім левом. Я спостерігала, як підростали левенята в зоопарку, і от настав день, коли мама левиця поділилася з малятами своєю порцією м'яса. З милих, пухнастих кошенят левенята перетворилися на справжніх хижаків. Вони рвали зубами м'ясо, ніби змагаючись одне з одним. Стали помітними їхні ікла і пазурі. І навіть той кволий приєднався до них і, рикаючи, ухопив шматок своєї здобичі. А якою приходить у світ людина? Ким? Коли в мене народився син, і я вперше тримала його на руках, я милувалася ним. Він мені здавався найпрекраснішою істотою у світі. Він був красивий, беззахисний і безневинний. Я тримала на руках істоту, яка жодного разу в своєму житті не зробила зла, не згрішила.
Я була тоді ще дуже молода і не знала Бога, але мені здавалося, що це маленьке створіння належить до якогось іншого, чистого і святого світу. Як будь-яка інша мати, я бажала своєму синові найщасливішої долі, найрадіснішого життя. Але мені хотілося плакати, тому що я знала, що він виросте і обов'язково зустрінеться в своєму житті зі злом, несправедливістю, горем. Я тоді не вміла молитися, але Богу було відомо, що відбувалося в моєму серці. Зараз мені це теж відомо. Мене лякало те, що мій син колись стане грішити. Гріх увійде в його життя, і це неминуче. Це відбувається з кожною людиною, яка народжується у світі. Людина за своєю природою грішна, як лев за своєю природою хижак. Ця природа дрімає в безневинному тілі маляти, але одного разу вона прокидається. Людина чинить гріх і стає винною перед Богом. Пам'ятаєш, що сталося з Євою та Адамом в Едемському саду? Вони з'їли заборонений плід і змінилися. Прикрили своє тіло листям і сховалися від Бога. Вони почали звинувачувати одне одного. Адам та Єва потрапили в полон до гріха, який почав контролювати їхню свідомість, проникати дедалі в серце, підкоряти волю. Я знаю, що й ти намагаєшся сховатися від тата й мами, коли зробиш щось погане, а іноді перекладаєш свою провину на інших. Як ти гадаєш, звідки я це знаю? Бо я така сама. Я теж грішу, хоча не хочу цього. Усі люди на землі такі. Ми діти Адама та Єви. Ми грішники. Знаєш, чим людина відрізняється від лева? Лев не може стати іншим. Звичайно, його можна посадити в клітку і годувати молоком, але він жадатиме крові і обов'язково скористається нагодою схопити зубами того, хто буде приносити йому їжу. Однак для людини Бог зробив неможливе. Христос прийшов у цей світ, щоб визволити людей із рабства гріха. Самі ми неспроможні подолати гріхи, що живуть глибоко в нашому серці. Як ти гадаєш, хто ти за своєю природою? Тобі знайомий смак гріха? Став він для тебе звичним, чи тобі хочеться сховатися, утекти від Бога? Не тікай від нього. Це, по-перше, неможливо, а по-друге, безглуздо. Він скрізь, і йому все відомо. Біжи до нього. Христос чекає на тебе, щоб змінити твоє серце.
Чи знаєш ти, що леви живуть групами, прайдами, які складаються з 3 дорослих левів, 10-15 самок і безлічі маленьких левенят? Свою територію самці ретельно охороняють від незваних гостей. Чи знаєш ти, що леви чудові стрибуни? Один очевидець стверджував, що лев на його очах перемахнув через ущелину 11-метрової ширини. 3-метрові стрибки вгору, через обриви або через огорожі для них звичайна справа. Але Христос узяв провину за всі наші гріхи на себе і поніс покарання на хресті замість нас. Той, хто визнає це і прагне добра та правди, прагне слухатися Бога і любить Його, може отримати Його природу, святу, нову. Це чудо Боже.